Продовжуємо рубрику «Нам пишуть». Отже, режим – це шлях до ер ха пе, треба харчуватися за голодом. Згодна, але лише в тому випадку, коли ми вміємо розрізняти його сигнали. Власне, саме з цього я починаю в індивідуальній роботі з клієнтами. Проте, якщо ваше харчування протягом тривалого часу було хаотичним, тобто не було режиму, були задовгі паузи між прийомами, основними прийомами їжі, або цих пауз не було взагалі, тобто під'їдання нон-стоп,
У мене слабка короткочасна пам'ять.
обмеження, зриви, переїдання, все це дуже сильно впливає на відчуття ситості та голоду. То як в такому випадку довіряти цим сигналам? Тут треба, на жаль, спочатку заново знайомитися із своїм відчуттям ситості та голоду, щоб нормалізувати свою харчову поведінку, часто свою вагу і роботу гормональної системи, тобто грелін та лептин. Як це зробити? Тільки через режим, тобто на початку без ритмічного харчування, на жаль, не вийде. Отже, крок перший. Обирайте для себе кількість прийомів їжі на день. Два – це замало, якщо ви потім не хочете розбиратися із дефіцитами, а три-чотири – супер. Крок другий. Розподіляємо ці прийоми протягом дня, орієнтуючись на те, коли ви встаєте і коли ви лягаєте, тобто свого режиму сну. В ідеалі, щоб сніданок був протягом першої години після того, як ви прокинулися, і вже від нього відштовхуємось. Максимальна харчова пауза п'ять з половиною годин. Тобто це той час, протягом якого ви не будете хотіти їсти, якщо ви достатньо для себе поїли і цей прийом їжі був збалансований. Але це орієнтир. Якщо вам захотілося їсти раніше, їмо. Тобто, наприклад, після сніданку пройшло чотири години, ви собі планували п'ять з половиною, але через чотири години ви вже хочете їсти. Ви їсте, ви не терпите голод. Але якщо пройшло п'ять з половиною годин і ви все одно не хочете їсти, то отут важливо, ви все одно їсте, навіть якщо не сильно хочеться. І це не має бути кава з зефіркою, це має бути повноцінний обід. Так, він може бути менший, ніж той варіант, який би вас задовольнив, коли ви голодний, але він має бути. Так само і з вечерею. Ну і крок третій. Протягом двох-трьох тижнів дотримуємося цього режиму, прислухаючись одночасно до сигналів голоду. У результаті такого режиму ритмічного харчування ви почнете відчувати голод через чотири з половиною — п'ять з половиною годин після того, як збалансовано достатньо поїли. І от вже після цього ми починаємо довіряти і орієнтуватися саме на голод, на сигнали голоду і сигнали насичення. Ну і відповідно можемо їсти за голодом. Сподіваюсь, зрозуміло. А як ви робите? Ви їсте за режимом чи за відчуттям голоду? Чи для вас це вже одне й те саме?